22 травня відбулася прес-конференція голови Лазівської районної державної адміністрації Богдана Костянтиновича Реви з представниками засобів масової інформації. Основне питання, з якого зібралися медіа представники, було закінчення весняно-польових робіт. Як зазначив Богдан Косянтинович, польові роботи завершено вчасно згідно розробленого плану до 15 травня. По стані на 20 число посіяно 66,7 тисяч ярових. Если взять нашу структуру, которая посевных площадей по всем категориям хозяйств, у нас практически стопроцентная структура, которую мы подавали в начале, в конце прошлого года, этого года, выполнена за исключением посева сахарной свеклы. Такі зміни відбулися через недотримання пасівних структур з сільгоспідприємствами групи «Кернл». Вони пов'язані з призупиненням на один рік роботи цукрового заводу у Кигічівському районі, який належить компанії. Виходить, що у нас Буряка тільки 45% структури. На сьогоднішній день, якщо розсматривати состояння пасівок, які є, то нам прийшлося зв'язку з погодними умовами пересівати. почти 5000 тысяч гектар земли. 5000 тысяч гектар земли, которые пересеяли. В основном пересеяно ячменем, кукурузой, подсолнечником, немножко соей. Если взять на сегодняшний день состояние посева то их можно характеризовать. Больше ніж 80% – це та удовлетворительному состоянні, а всього 5%, яких ми можемо до состоянню хорошому дати оценку хороше состояння, зважаючи на стійку, аномально жарку та суху погоду наприкінці квітня посіви не дотримали очікуваної вологи. І як наслідок, вони розріджені з нерозвинутою кореневою системою. а зима ж взагалі пішла в колос, Не піднявшись вище 25 см, сантиметрів. пшеница зимой выбросила колос. И колос, он почти в три раза меньше, если бы это было в нормальных условиях. Он, колос, его длина порядка 2,5-3 сантиметра. Сейчас уже пшеница, представьте себе, что это середина мая, пшеница начала цвести. Это только тоже такого в истории еще не было. Ті дощі, які пройшли в середині травня, значним чином не змінили ситуацію. 15-16 числа 17 мм влаги було, і це вполне достатньо, якщо вона була по 100% на крила, 100% на район. Але у нас розподіляється влага від 2 мм до 22 мм. Ми очікуємо що в найближчий час нам ще потрібна влага, ще потрібні дожди. Але якщо казати за пасівний матеріал, то Лазівський район ним повністю забезпечений. Є у нас інтенсивний запас і на сьогоднішній день у нас по, по закриттю, якщо по хлібу говорити, то ми забезпечені до кінця року на сьогоднішній день. А найголовніше, щоб семена були. Страховий запас семян у нас є. Об'єм зернових район планує підіймати за рахунок кукурудзи, якою посіяно в цьому році на 5 тисяч гектарів більше, ніж у минулому. Також очікують непоганий врожай круп'яних та вачевих культур. У нас посіяно 2800 гектар картофеля, 2800 гектар картофеля і круп'яних культур гречка і проса 1100 гектарів. Якщо дасть Бог нам нормальної погоди, то у нас будуть будуть і курпини культури дуже достатньо, не тільки для себе хватить, і будемо ще продавати, і відповідно, картофеля в повному об'ємі будуть обеспечены. У Твариницькій галузі спостерігається стале зростання поголів'я. На перше п'яте число поголов'я крупного скота. 1180 голов, это на 130 голов больше, чем к прошлому году. И коров сегодня тоже на 41 голову, тоже больше, чем на начало года. Есть распоряжение президента Национальной Украинской сельскохозяйственной академии о выделении нашему хозяйству комсомолец, государственному предприятию, доставленному из Бодровства «Комсомолец», 200 голов коров построєний літній лагерь і 200 голов каров, ще плюсом буде по Лазавському району. На даний час у Лазівському районі вироблено 11,5 тисяч державних актів на землю, що складає більше 97 Серед позитивних зрушень також слід відзначити збільшення рівня середньої заробітної плати. На сьогоднішній день середня заробітна плата по Района составляет 2090 гривен и она выросла на 27% по сравнению с тем же уровнем прошлого года. По пенсионному фонду мы имели очень большую задолженность. Сегодня этой задолженности нет. Средний размер пенсии на 1 мая составляет 1102 гривны. Вся помощь, которая была декларирована инициативами президента, Социальным ініціативам было выплачено е, учасникам бойових действий інвалідам е, в 100% объеме. Не залишилося без уваги питання поповнення водою Краснопавлівського водосховища. В более 6 месяцев мы вели очень сложные переговоры с з департаментом, с з руководством канала водних водных ресурсов Украины. Работали с Министерством финансов, кабинетом министров. И с большой помощью губернатора Харьковской области Михаила Марковича Добкина нам удалось выйти на решение, которое было на прошлой неделе, в четверг месяц на создание Кабинета министров, было принято решение выделить 34 миллиона гривен. 1 числа начнется прокачка наполнения воды Краснополоского водохранилища. Выконанный та перевыконанный у районе бюджет. На сегодняшний день у нас выполнение бюджета по 4 месяцам составляет 119,1% и он перевыполнен на сумму 780 тысяч гривен. Сложность составляет еще в том, вот на сегодняшний день мы не выплатили аванс по заработной плате. Хотя государство на сегодняшний день нам должно больше чем 3,2 миллиона, у нас задолженность 2,2 миллиона бюджетникам. На сегодняшний день государство отдало нам 36,7% положенных дотаций. Розчитуємо то, що в ближайше време получені нам вдасться віддати на прес-конференції. Йшлося про створення єдиного медичного простору. Тим більше, що з цього питання на початку травня до лозівщини з робочим візитом приїздив начальник управління охорони здоров'я області Олександр Галацан. Був Галацан, були його замістителі по роботі. Они изучили этот вопрос, очень разочарованы были тем, что единое медицинское пространство, которое было, что оно было разорвано, можно было по-другому его решить, вопрос этот. Я думаю, что вопрос понятен. Я еще в первой своей каденции, в 2001 году, я просил областную администрацию, Титаренко Ольга Николаевна тогда была заместителем по этим вопросам о том, чтобы создать... одну медицину совместную, чтобы не было районной и городской медицины. В связи с тем, что у нас в одной больнице хирургический профиль, а в другой больнице терапевтический профиль. Поэтому нет смысла такое делать. Это уже единое пространство есть, готовится. Но тогда, видно, сказали, было не своевременно. 16 апреля 2010 года я был назначен главой администрации второй раз. И 26 апреля Я опять был у заместителя по этому же вопросу только у Шурмы Игоря Михайловича. И я его опять просил о том, что давайте создадим одну медицину. Вопрос стоит в том, что нужно объединить эту медицину. Я не возражаю, чтобы эта медицина была либо за городом, либо за районом. Я городу предлагал в прошлый раз, когда было, чтобы когда меня попросило руководство города, о том, чтобы передать поликлинику на баланс города, я в принципе я не возражаю, хотя хотя это не мой вопрос, а громады и должна рассматривать районная рада. Но тогда, пожалуйста, вы должны взять и больницу которое Екатериновскую, и ФАПы и амбулатории, которые находятся на территории района. На что мне руководство города ответило, мы больницу готовы взять, а ФАПы амбулаторії, амбулатории з с ними сами. Мы не можем разорвать медицинское пространство. Поэтому отдельно это выделить такое не можно. Главное доброе желание, что нужно взять и со всем работать, со всеми подразделениями. Мы ездим, людей э, обследуем на месте. У нас традиционно, это заложено во всей медицине, ездить и там принимать людей. Ездили и будем ездить. В ході відвертої розмови голова райдержадміністрації відповів на всі питання журналістів і наприкінці відзначив ще одну значущу подію через півтора місяці на території Надеждівської сільської ради розпочне роботу новий обладнаний за останніми технологіями цех з переробки насіння соняшнику.